Визначною подією для бердичівських лікарів та пацієнтів міської лікарні запам'ятається дата двадцять шосте серпня. На території закладу відбулося урочисте відкриття філії відділення хронічного гемодіалізу обласної клінічної лікарні імені Гербачевського на шість діалізних місць. Щоб перерізати стрічку та особисто переконатися у тому, що відділення готове до роботи, до Бердичева завітали чиновники з області. Губернатор Житомирщини Сергій Рижук, виконуючий обов'язки начальника управління охорони здоров'я області Олександр Торбас та інші поважні гості. Присутній на відкритті філії бердичівський міський голова Василь Мазур зазначив, це справжнє свято для міста, а особливо для хворих людей, які так потребують доступного та якісного лікування.
Сьогоднішня подія – це результат спільної праці обласної державної адміністрації, особисто Сергія Миколайовича Рижука, який тримає свою руку на пульсі всіх подій, які відбуваються, особливо в медицині. Тому я з великим задоволенням хочу передати зараз слово Сергію Миколайовичу, але перед тим привітати його. Привітати його з високою державною нагородою. Нещодавно підписаний указ президента про нагородження Сергія Миколайовича Рижука орденом за заслуги другого ступеня.
Губернатору вручили квіти та нагородили його оплесками. Не дивлячись на приємний сюрприз, Сергій Рижук вирішив поцікавитися у присутніх фахівців, в чому причини того, що людей із хворими нирками у Житомирській області стає все більше.
Мене так млоїть питання, ну а що ж далі? Що ми будемо і далі споглядати, терпіти оці темпи, коли у нас масово відмовляють нирки у людей, у молодих мам, які не пиячать, не палять, не коляться, вибачте, які ведуть здоровий спосіб життя, які народжують дітей, глядять, доглядають. В чому справа? Я хочу просити міністра охорони здоров'я Оніщенка. Я прошу і навіть вимагаю, маємо ми право нашого вихованця, нинішнього заступника міністра Олександра Костянтиновича Толстанова, давайте глибше розбирайтеся і кажіть нам, що ми маємо робити і як допомогти медицині і науці, щоб не було таких катастрофічних темпів цієї ще вчора безнадійної хвороби.
Як наголосив голова обласної адміністрації, вони готові забезпечити медицину усім, що допоможе знизити чи зупинити поширення ниркових хвороб. Почався цей процес у дві тисячі четвертому, коли на базі обласної клінічної лікарні було відкрито перше відділення гемодіалізу. Після цього пішли наступні кроки.
У дві тисячі шостому році була відкрита перша філія на п'ять діалізних місць в місті Новоград-Волинському. На сьогоднішній день у філії лікується тридцять два пацієнта з п'яти районів, які наближені до Новограда. Е, У дві тисячі дев'ятому році була відкрита філія в місті Коростені на шість діалізних місць. Е, Відповідно, зараз там лікується тридцять один пацієнт.
Я хочу сказати, що таке відділення, воно якраз співпадає з тою політикою держави, коли сьогодні держава гарантує доступність до високотехнологічної медичної послуги кожного громадянина, кожного жителя нашої країни. Я певен, що це відділення, воно не тільки буде гаслом, знаєте, гарного, доброго відношення до людей, а це завтра повернути здоров'я і врятовані життя наших людей, жителів не тільки Бердичева і Бердичівського району, а й прилеглих районів.
Бердичівська філія розташувалася на четвертому поверсі центрального корпусу міської лікарні. Розрахована вона на прийом дванадцяти пацієнтів у день. І хоч офіційне відкриття відбулося саме двадцять шостого серпня, лікарі приймали пацієнтів вже напередодні. Тут обслуговуватимуться хворі на нефрологічні хвороби не лише з міста та району, а й з прилеглих до Бердичева районів, розповів завідуючий Бердичівською філією відділення хронічного гемодіалізу Житомирської обласної клінічної лікарні Олександр Белізов.
Такий хворий три рази в неділю зобов'язаний проходити чотирьохгодинну процедуру для очищення крові. Ну, ці хворі на, на сьогодні у нас є двадцять чотири. Надалі будемо дивитись, як буде нагрузка. Значить, ми будемо робити в дві зміни. Якщо буде тридцять шість хворих, ми будемо робити в три зміни. Поки для начала у нас є дві зміни. Були проблеми з водою, підведена окрема вода, і ми будемо обслуговувати шість днів в неділю, не дивлячись там на якісь свята, на суботу, шість днів в неділю у нас кожен день буде дванадцять хворих.
Відкриття філії в Бердичеві, ну, ми повинні завдячувати фірмі «Гамбра», це шведська фірма, яка надала гуманітарну допомогу обласній клінічній лікарні у вигляді одинадцяти нових апаратів для гемодіалізу та системи водопідготовки на загальну суму двісті вісімдесят чотири тисячі доларів.
Окрім того, триста тисяч гривень з обласного бюджету було виділено на ремонт та обладнання приміщення. Якщо така тісна співпраця житомирських чиновників та шведських підприємців буде і надалі, каже Микола Прилипко, то подібні філії відкриватимуться у містах Житомирської області все частіше.